А була ж весна! Коли воно усе було прожите, Кипуче, молоде, несамовите?
- Ой, не питай. Ніхто того не зна...
- Що в нас по часу? – Через ніч субота.
- Та ж як субота? Думав, середа... Ще у руках нескінчена робота, Ще рвуся в бій з азартом Дон Кіхота!
- Час відпочить. Утім, нема стида.
- Що в нас по часу? – Десь за мить півдолі.
- Невже ж півдолі? Так а юність де? Ще майорять сто мрій на видноколі. Невже до них не добреду ніколи?
- Ні... Справжня путь за горизонт веде.
- Що в нас по часу? – А чи треба знати?
- Та мо‘ й не треба. Що з того мені? Хай ріже стрілка тіло циферблату. Є тільки зараз. І цього багато, Аби теплом наповнювати дні.